Цікаві факти. Українські військові вже за першою лінією оборони на півдні. Лінія оборони, яку росіяни збудували на українському півдні на шляху до Криму, стала однією із найбільш укріплених, проте українські військові вже за нею. Друга лінія оборони не така міцна, і взяти її буде простіше. Про це в інтерв'ю британському виданню The Guardian повідомив командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За словами Тарнавського, російські окупанти витратили близько шістдесят відсотків свого часу та ресурсів на будівництво першої лінії оборони, тоді як друга та третя лінії оборони отримали всього лише по двадцять відсотків. Тому він очікує, що другу лінію оборони прорвуть швидше. Зараз українські захисники проводять наступ із обох боків прориву та утримують вже відвойовані території. У центрі наступу ми завершуємо знищення ворожих підрозділів, які прикривають відхід російських військ за їхню другу лінію оборони, сказав Тарнавський. Тарнавський підкреслив, що контрнаступ стримувало величезне мінне поле, створене російськими окупантами. Російські війська пасивно стояли і чекали на українську армію. Розмінування проводилося лише піхотою вночі. Тепер, коли мінний бар'єр подолано, росіяни змушені маневрувати та перегруповувати свої сили. Окупанти змушені підтягувати резерви не лише із України, але й з Росії. Однак Тарнавський впевнений, що рано чи пізно у них закінчаться ресурси, що дозволить українським захисникам просуватися вперед швидше. Тому ось такі чудові новини, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! А я дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.